Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа. Існує 6 журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку входить ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення трьох стандартів – достовірності, балансу точок зору та повноти поданої інформації. 23 жовтня Запорізький ТВ5 показав репортаж про те, як трудовий колектив «Запоріжсталі» звернувся до президента з вимогою не допустити в майбутньому блокування роботи підприємства. В репортажі мова йде про реакцію працівників «Запоріжсталі» на події 15 та 18 жовтня. В ці дні біля входу на підприємство був організований мітинг представників правого сектору. Втім, в репортажі про ці події не сказано ані слова, отже, інформація, подана в сюжеті, неповна. Репортаж містить коментарі працівників заводу, які негативно ставляться до спроб блокування підприємства. І це зрозуміло. Але коментарів представників правого сектору, які влаштували блокування, не наведено, хоча це дало б можливість отримати повну картину подій. Отже, порушення балансу точок зору. Порушено і стандарт достовірності. В репортажі наведено коментарі не тільки працівників «Запоріжсталі», але й мешканців Запоріжжя, яких попросили висловитись щодо ситуації з блокуванням заводу. Працівників заводу титрували повністю ім'ям та прізвищем: Дмитро Нечипорук, Віталій Зубенко, Андрій Крівцов. Мешканців титрували лише ім'ям або ім'ям та по батькові: Лідія Михайлівна, Євген, Валерій, Костянтин. Один з коментарів мешканців нас особливо вразив. «Кошмар один. Как это можно? Что хорошего? Никогда такого не было. А сейчас что? Что попало творят? Беспредел самый настоящий. Куда это годится? Людям не дают спокойно жить». Цей коментар однаково гарно пасує до репортажів про блокування «Запоріжсталі», про незаконну забудову, про трансляцію гучної музики після 22-ї та ще про два десятки суспільно значущих тем. Отже, автори репортажу порушили стандарти повноти поданої інформації, балансу точок зору та достовірності. Что попало творят? Беспредел самый настоящий. Куда это годится? 23 жовтня у вечірньому ефірі ТРК «Миколаїв» вийшов репортаж про те, як 19-му батальйону територіальної оборони передали відремонтовані машини. За словами журналістки, бійцям передали відремонтовані бойову розвідувально-дозорну машину та мікроавтобус. Техніку відремонтували коштом підприємців та аграріїв Миколаївщини. Втім, представників підприємців та аграріїв на церемонії передачі не було. Замість них техніку передали два депутати, які представляють одну політичну силу. Члени Народного фронту, народний депутат пан Ігор Бринченко та депутат Миколаївської обласної ради пан Вадим Підберезняк. Після 26 жовтня обидва вже народні депутати. Пан Бринченко з усмішкою, дивлячись в камеру, передав ключі від БРДМа комбату. Пан Підберезняк пояснив, що передали не дві, а три машини, просто третя ще в ремонті.
Далі журналістка розповіла, що техніка буде використана для патрулювання та перевезення особового складу батальйону. Також зазначила, що бійцям потрібні маскувальні сітки, одяг і взуття. Ця частина перекривалась відео, в якому народні депутати роз'їжджали по Миколаївському бездоріжжі на БРДМі з прапором Народного фронту в руках. Формально цей репортаж порушує стандарт достовірності. В ньому немає представників підприємців чи аграріїв, які допомогли відремонтувати машини. По-людськи, депутат, який розсікає на броньовику та розмахує прапором своєї партії, погодьтесь, в цьому є щось непристойне, але за це журналісти не відповідають. Останніми днями російські ЗМІ майже не розповідають казок про Україну, а ті, що розповідають, залишають бажати кращого. От нехитра історія малолітнього шпигуна, що вийшла на НТВ та Life News. Бойовики так званої ДНР захопили в полон хлопчика, який під дією наркотиків на велосипеді шпигував за позиціями сепаратистів. Під час допиту хлопець розповів, що діяв за примусом розвідки Нацгвардії. Це авторитетно підтвердили і сепаратисти. Безглуздо говорити про те, що робити репортаж на основі свідчень дитини, яка до того ж знаходиться на допиті, неетично. Немає сенсу й говорити про те, що російські телевізійники не мали права видавати неперевірену інформацію в ефір. Ці застороги стосуються журналістів, а не казкарів. Втім, і як казка, репортажу не вистачає куражу. Немає ані розстрілів мирних селищ, ані масових поховань, ані спеціального загону Нацгвардії, що складається із злих карликів на чупакабрах. Інші новини про Україну ще бідніші фантазією. Ось кандидат економічних наук, викладач російського нархозу, коментує майбутню коаліцію у Верховній Раді, говорить про можливу її нелегітимність та лякає об'єднанням радикалів Ляшка з радикалами правого сектору. Ось жахлива новина з Києва. Перевернулась вантажівка з олією. І хоча жертв нема, подія знаменна. Ще Булгаков про це писав. Аннушка уже розлила масло. І ось бачите, справдилось. Одним словом, казки одна одної нудніші. Чекатимемо наступного тижня. Може, нас ще розважать російські казкарі. Це все на сьогодні. Програма «Не-Стандарт» була створена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії BTV за підтримки Internews Network. Ви можете знайти попередні випуски програми на нашому каналі на YouTube та приєднатись до проєкту у мережі Facebook. Зустрінемось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!